Привіт, друзі! Дякую, що долучилися до надзвичайно крутого епізоду забутої зброї. Я Ян Макколум, але це зовсім не забута зброя. Фактично, це початок абсолютно нового типу технологій. Це Anvil GR1 від Arc Flash Labs. і це перша в світі комерційно доступна гвинтівка Гаусса. Мені досі важко не посміхатися від вуха до вуха, коли я це кажу. Як це круто? Отже, це електромагнітний пристрій для стрільби кулями. Його можна назвати по різному, можна назвати гарматою гауса. Це і є точний термін, можна назвати гвинтівкою гауса. Хоча насправді вона не нарізна, а гладкоствольна. Тож, можливо, краще гармата гауса. Ви також можете назвати його електромагнітною катапультою. Це також технічно правильний термін для того, що робить цей пристрій. По суті, ця гвинтівка бере енергію з акумулятора, використовує її для заряджання батареї конденсаторів. Тут є один і ще сім спе а потім пропускає цю енергію через серію електромагнітних котушок, щоб прискорити кулю, яка летить в стволі. Одразу скажу, що це абсолютно початкова версія розробки. Вона дико непрактична у тому вигляді, в якому існує зараз, але на даний момент її вже можна використовувати в польових умовах. От ця штука має дульну енергію приблизно як у 22-го калібру. Важить трохи більше 9 кілограмів. Отже, якщо ви очікуєте, що це буде щось на кшталт лазерної гармати, як у грі «Гало», то це не так. Однак, пра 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 правнуки цієї штуки стануть науково фантастичною зброєю майбутнього. Отже, кілька днів тому ми взяли інтерв'ю у Девіда Вірта, одного із засновників Arc Flash Labs, в якому розповіли про деякі етапи розробки та трохи про історію створення цього пристрою. Якщо вам цікаво, то перегляньте в Ютубі. сьогодні ми розглянемо, як ми зазвичай робимо в забутій зброї. Як це насправді працює? Тож, я почну зі специфікації. Тут використовується батарея на 3,3 і або 3,3 ампер годин зброя стріляє кулями приблизно від 400 до 650 грам діаметром півдюйма зі швидкістю приблизно 75 метрів на секунду. Таким чином ви отримуєте відносно важку кулю на відносно низькій швидкості. Гвинтівка повністю електронна. В неї вбудовано три комп'ютери, які забезпечують її роботу, і вона робить всілякі круті науково-фантастичні штуки. Тож давайте подивимось зблизька, як ця штука насправді працює. Гаразд. Почнемо із задньої частини. Це власне акумулятор, який живить всю цю штуку. У мене їх два. Ось запасний. Тут є маленький гачок. Я його від'єднаю пізніше, а поки що хочу залишити його прикріпленим. тут у нас магазин. Тому технічно це не просто гвинтівка гауса. Це був гвинтівка гауса. Насправді є магазини під кулі трьох різних довжин, оскільки в ній немає патронника, і вона фактично може стріляти кулями будь-якої довжини, які можна вставити у ствол Отже. Це два стандартні заряди. Це сталеві булванки діаметром пів дюйма. цей довжиною приблизно один дюйм, а цей приблизно два дюйми. І, в принципі, підійде будь-що середнє між ними по довжині. магазини однорядні Вміщують, а здається, по 10 набоїв. і це буквально як однорядний магазин для вогнепальної зброї. Куля вистрілюється безпосередньо з верхньої частини магазину. Тому тут немає патронника. Ми покажемо це за мить. для тих, кому цікаво, ось довгий магазин. просто вставляєте туди набій. А тут є пружина, а ще всі ці деталі надруковані на 3D-принтері. Як я вже казав, це все ще дуже схоже на прототип свого роду продукт Альфа Стадії у них ще немає обладнання для лиття під тиском, все друкується на 3D принтері. Отже, магазин вставляється ось сюди. Якщо ви хочете використовувати магазин під кулі іншої довжини, то фактично потрібно відрегулювати положення всієї задньої частини гвинтівки. Тут буде невелике кільце, яке можна потягнути. Саме воно фіксує Задню частину гвинтівки в потрібному положенні. А якщо я потягну його вгору, то зможу посунути задню частину гвинтівки вперед чи назад. Отже, це середнє положення. А потім ось так. Це коротке положення. Як бачите, наша шахта магазину стала значно вужчою. Великий магазин вже не підійде. Тепер вона налаштована на маленький магазин. Магазини утримуються на місці просто за допомогою кулькового фіксатора. Самого фіксатора не видно, але є поглиблення для нього. Таким чином немає ніякої защіпки чи важеля для від'єднання магазину. Він просто фіксується завдяки тиску. Якщо розглядати боєприпаси більш детально, то у нас є короткі середні та довгі кулі. Вони можуть бути цільними або спустотілим наконечником. Цю можна назвати hollow point, але відверто кажучи, вона навіть близько не має Швидкості, яка необхідна для розкриття кулі при влучанні. Це просто спосіб зробити кулю легше, і чесно кажучи, багато чого з цього схоже на будівельні матеріали для порівняння розмірів. Ось патрон мм. міліметрів. А це патрон калібру 308. Отже, довга куля по довжині приблизно така сама, як гільза калібру 308. Для порівняння, мій короткий патрон важить 26 грамів, це 400 грам. Довгий – 42 грами, приблизно 650 грам. Отже, технічно ви можете стріляти будь-чим діаметром від 10 до 12 міліметрів і довжиною від 30 до 50 міліметрів. Магнітна функція гвинтівки змушує кулі центруватися всередині ствола. Таким чином вони ніколи не будуть торкатися поверхні ствола, якщо все йде, як треба. Ось чому ви можете змінювати діаметр тут є велике старе попередження з боку і недарма дарма. Існує ціла купа способів серйозно поранитися, якщо ви почнете колупатися всередині цієї штуки, не знаючи, що саме ви робите. Тобто не варто встромляти виделки вихвинківку хаоса. ще одна важлива думка щодо небезпеки полягає в тому, що крім того, що це електромагнітна катапульта, це ще й генератор електромагнітних імпульсів. Скидання енергії в електромагнітні котушки створює значне магнітне поле. Таким чином, всередині самої гвинтівки, генерується магнітне поле від 5 до 8 тесла. Для порівняння магнітно-резонансний томограф генерує щось на кшталт 1,3 Тесла, тож це серйозний магнітний заряд. За межами гвинтівки він набагато набагато менш потужний, але навряд варто використовувати його в межах 15 метрів від когось, хто має критично важливе та чутливе електронне обладнання, особливо скажімо, таке як кардіостимулятор. Тому це потрібно мати на увазі. Не варто стріляти з цієї штуки. Поруч з дуже чутливою електронікою, бо інакше електроніка може просто підсмажитись. Коли ви стріляєте з цієї гвинтівки, вона фактично використовує енергію з акумулятора для зарядки цих конденсаторів. Кожен з цих циліндрів, а їх там ще сім, це гігантський високовольтний конденсатор. Номінальна напруга батареї 25 вольт, Тут напруга трансформується до 500 вольт. І вже потім відбувається зарядка конденсаторів. Ця система зарядки відіграє Фундаментально важливу роль в цьому пристрої, і для неї використовується нещодавно розроблена технологія. Отже, літій іонні акумулятори останніми роками значно покращились, особливо ті, що використовуються для електромобілів. Але за нормальних умов ви не можете дуже швидко отримувати енергію з акумуляторів. А для того щоб гвинтівка гауса працювала, вона повинна дуже швидко заряджатися, а не чекати між пострілами по 60 секунд. Знову ж таки, компанія ArcFlash розробила технологію, яка дозволяє заряджати ці конденсатори всього за три секунди, що дійсно вражає. отже, ви берете багато енергії з акумулятора і скидаєте її в ці конденсатори. При цьому цей процес є контрольованим та дуже швидким. Знову ж таки, не встромляйте туди язика, не встромляйте виделки. Тощо ставтеся до цієї штуки серйозно, інакше вона вдарить вас струмом і, можливо, вб'є. При цьому слід зазначити, що все влаштовано так, що ви не зашкодите собі, якщо тільки навмисно не почнете нічого псувати. Ви не можете випадково зачепити щось і вбити себе струмом. Для цього вам знадобиться навмисно залізти всередину цієї штуки. Саме тому тут є попередження про небезпеку. Тож не потрібно ставати параноїком тут. У нас перша котушка Магазин знаходиться ось тут. І коли ви стріляєте з гвинтівки, то спочатку цей маленький електромагнітний соленоїд фактично виштовхує кулю вперед з магазину, і комп'ютер запускає цю котушку, яка втягує кулю всередину, і починає її прискорювати. Ви можете побачити ствол ось тут. Це прозорий полікарбонатний ствол ці котушки, до речі, працюють з різною силою струму в різних ділянках ствола. Вони працюють в діапазоні від 4 тисяч до 16 тисяч ампер. Отже, через ці котушки дуже швидко проходить величезна кількість енергії. Між цими конденсаторами є проміжок, тому що нам потрібно місце для спускового механізму. Тут фактично відбувається лише початковий поштовх кулі, щоб вона почала рухатися. І вже ось тут у вас знаходяться ще сім котушок, які будуть послідовно прискорювати кулю все швидше і швидше, поки вона, зрештою, не вилетить з дула. Тут є ще одна попереджувальна етикетка, тому що гвинтівка має вбудований лазер. Лазер знаходиться тут. Лазер. Виконує роль прицільного пристрою, хоча для гладкоствольної зброї він не є особливо точним. Цей лазер не можна додатково пристріляти. Він, наче як достатньо добре пристріляний, але лазер також вказує на стан заряду. Повернемось на мить назад. ArcFlash зробили цю гвинтівку з прогресивним спусковим гачком. Вони називають його механізмом подвійної дії. Отже, ви натискаєте на спусковий гачок наполовину, і це дає комп'ютеру команду зарядити всі вісім конденсаторів. Поки конденсатори заряджаються, лазер прицілу почне блимати. Він блиматиме все швидше і швидше, доки повністю не зарядяться конденсатори. А потім він перестане блимати і загориться постійно. Це означає, що ви можете стріляти. Потім ви натискаєте на спусковий гачок до кінця, і гвинтівка робить постріл. На комп'ютері можна встановити кілька різних режимів. ви можете обмежити кількість енергії, яку використовує зброя, замість того, щоб використовувати її на повну потужність для кожного пострілу. Це також дозволяє зробити більше пострілів від одного заряду акумулятора. Тепер давайте заглибимось у конкретні елементи керування та комп'ютера. комп'ютер Перше, вмикач знаходиться тут. Як буває у прототипів, вимикач ніяк не позначений. Однак всі перемикачі на GR1 для увімкнення потрібно перевести у положення назад, а щоб вимкнути вперед. Отже, я просто увімкну його. Коли я це роблю, загорається червоний індикатор. Це означає, що гвинтівка ввімкнена. Вмикається комп'ютер. Ось так. Отже, ми маємо тут основні дані. Лінія вгорі. Це напруга акумулятора. Ця зелена смужка показує, скільки заряду залишилося в основному акумуляторі. Середня смужка це кількість енергії, яка наразі заряджена в конденсаторах. Зараз вона дорівнює нулю джоулів тому що я їх не заряджав. І нижній стовпчик це температура ствола з кожним пострілом. Ці котушки через кількість енергії, що проходить через них, досить сильно нагріваються. Стріляти з цієї штуки при перегрітому стволі може бути дуже небезпечно. Отже, нижній стовпчик це температурний стовпчик, жовтий колір це свого роду небезпечна зона. Жовта смужка. Зараз все добре і прохолодно 19,1 градус за цельсієм. Червона смужка це абсолютно критична небезпечна зона. За жодних обставин не стріляйте при температурі вище червоної позначки, і чесно кажучи, не варто стріляти і при температурі вище жовтої позначки, бо навіщо вам ризикувати? Звичайно, у нас є логотип ArcFlash і позначення GR1. Тут є два перемикачі: задній перемикач це лазерний приціл, а передній ліхтарик. наявність ліхтарика, чесно кажучи, здалося мені трохи дивним. Але ж якого дідька, багато людей ставлять ліхтарики на зброю. Не те, щоб він сильно збільшував загальну вагу зброї. Отже, якщо я вмикаю ліхтарик, я отримую гарний промінь світла. Насправді, як ми жартували в інтерв'ю з Девідом, розробником, це неймовірно слабенький ліхтарик, враховуючи ємність акумулятора в гвинтівці. Але вимкнемо його. також у нас є багатоцільовий контролер. це. Піліщадко, а також кнопка, що натискається. Якщо я натисну на цю кнопку і затисну її, то відкриється меню, де я зможу вибрати зараз. У мене режим обмеженого енергоспоживання, і давайте подивимося, я хочу визначити потужність, тому я натисну тут максимальна енергія на постріл 100 джоулів, але я можу виставити будь-який рівень. скажімо, 75 джоулів. Ось так. Натискаємо ще раз. і Вихід. Тепер ви бачите, що у нас з'явилася маленька вертикальна лінія на нашому індикаторі зарядженої потужності. Це вказує максимальний рівень заряду, який буде використовувати гвинтівка. А саме 75 джоулів, я не збираюся стріляти з нього в холосту, тому що це не дуже добре. Тому що, коли ви стріляєте в холосту, ви по суті заряджаєте всі ці конденсатори. А потім ви повинні дати їм змогу розрядитися. так, щоб енергія якось вийшла з цих конденсаторів. Якщо ви не вистрілите, то ця енергія буде скинута у вигляді тепла. І саме це призведе до збільшення температури ствола, і чесно кажучи, це прототип, і я боюся його пошкодити. Тому давайте візьмемо його на стрільбище і трохи постріляємо, щоб я міг показати вам, що насправді робить цей комп'ютер, коли ви стріляєте для інформації: це дуло, це ствол, це два ліхтарики, а це лазерний випромінювач. Тепер, щоб вивести його на стрільбище, звісно, мені потрібно його розрядити. І цікаво, що з часом, напевно, для таких електромагнітних катапульт розроблять свої власні протоколи безпеки, подібно до тих, як ми маємо для вогнепальної зброї. Отже, спершу потрібно переконатися, що магазин від'єднано. Це схоже на вогнепальну зброю з відкритим затвором, оскільки коли магазин від'єднано, то в патроннику не може бути патрона, тому що там немає патронника. Отже, магазин від'єднано. Наступне, що я зроблю, це звичайно переконаюсь, що зброя вимкнена, положення вперед вимкнена, і тепер я можу витягнути акумулятор. До речі, дуже важливо вимкнути гвинтівку перед тим, як виймати акумулятор. І ще важливіше, щоб гвинтівка була вимкнена, коли ви під'єднуєте акумулятор, це просто фіксатор: потягніть його вниз, він опускається. А батарея утримується маленьким гвинтом. по суті. Ця металева перемичка утримується маленьким це подібним затискачем. Тож тут потрібно трохи поворушити. Ось так батарея знята, і я можу від'єднати її. Тепер гвинтівка абсолютно безпечна. Для стрільб у мене є круті науково фантастичні захисні окуляри. Для початку я вирішив провести швидкий тест на точність. У мене є п'ять довгих набоїв, важить приблизно 650 гран. Це один снаряд, куля або називайте їх як хочете, і просто поставлю на табуретку, так щоб нічого не хиталося. І я сподіваюся, що зможу побачити лазерний приціл при ранковому сонячному світлі. Отже. Гвинтівка готова. Ми будемо стріляти при максимальній потужності. Ось так. Якщо тримати курок, то середня смужка буде заряджатися. Ось так. Коли вона дійде до самого кінця, гвинтівка буде повністю заряджена і вогонь. Це був чистий постріл. Ой, у нас осічка. Гаразд. Давайте подивимося, що відбувається. У мене було п'ять куль, залишилося дві. Отже, в стволі є ще одна. Має бути ось і вона. Не знаю, що саме там сталося. Все виглядає нормально. Я маю на увазі, що тут взагалі нічого не повинно йти не так, бо це буквально суцільний шматок сталі. У нас все ще 22 вольта в гвинтівці. Температура ствола збільшилася після двох пострілів і, по суті, одного холостого до майже 33 градусів за Цельсієм. А, гаразд, спробуємо ще раз. Ось так. Виявилося, що проблема була з магазином, який у майже порожньому стані погано досила в кулі. Ця теж крутилась в повітрі. І останній постріл. Що ж, давайте подивимось на нашу точність після чотирьох пострілів. Щоб це було безпечно, я від'єднав магазин. Хоча там все ще десь бовтається куля, тому що вона не вилетіла. Тепер вимикаю гвинтівку вимкнено. А тепер, оскільки я знаю, що там є куля, я її дістаю. Отже, вимкнув гвинтівку, від'єднав магазин. Тепер все безпечно. Ходімо, подивимось на нашу мішень. Отже, у нас є дві кулі, які влучили в ціль прямо, і дві кулі, які крутились. Думаю, що нам також варто спробувати кілька коротких куль і подивитися, чи відрізняються вони за своїми характеристиками. Не забуваємо, що це гладкоствольна зброя, і контакт між стволом і кулею фактично відсутній. Чесно кажучи, це краще ніж я думав. І очікування щодо нього є обнадійливими. Отже, для кращого розуміння я цілився прямо сюди, всередину. Гаразд, давай спробуємо кілька коротких куль. Готові. Yo. У нас 70,5 з половиною метрів за секунду. Давай ще раз. Сімдесят один з половиною метрів за секунду. Ще раз. Гаразд, знову 70 з половиною досить круто те, як це працює. Вона використовує оптичні датчики для управління котушками, і оскільки це комп'ютер і він вже відстежує положення кулі, то він точно знає наскільки швидким був кожен постріл. Швидкість відображається лише протягом короткого періоду часу, тому її там більше немає. Але це говорить про кілька важливих речей. Що ж, давайте спочатку подивимося на мішень. Отже, мої чотири влучання були тут. Тут, тут і тут. Я все ще е, трохи важко сказати, але ця крутилась. Тож кулі у нас крутяться. Група куль трохи піднялася вгору і більш-менш потрапила в ціль. Знову ж таки, результати обнадійливі. Вибачте, я перевірю, щоб магазини були повністю зарядженими. щоб у мене... Не було проблем з подачею, які ми бачили раніше, але це досить круто. Тепер я хочу спробувати зменшити потужність, щоб збільшити темп стрільби і зменшити час заряджання. Давайте спробуємо. Гаразд, я зменшив енергію до 51 джоуля, що становить 51% від максимальної потужності. Таким чином, я, мабуть, зможу заряджати приблизно за півтори секунди замість трьох. Готові? Аресо, right. so, uh, the... отже, куля влучила в дерев'яну підставку і повністю вбила мою мішень толікілна та ж круто. Гаразд, хлопці, ви чули цей звук, коли ця штука влучила в дерев'яну підставку? Це серйозна зброя. Так, з точки зору показників енергії, дульна енергія менша ніж у вогнепальної зброї, але потенційно це летальна зброя. Тому до неї треба ставитися з повагою. Як до справжньої вогнепальної зброї. Тим не менш, це також дуже весело. Готові до динамічної стрільби з гвинтівки гауса. Ясно, ця не вийшла. Дійсно круто, отже, зменшивши потужність до 50 джоулів замість 100 джоулів, я безумовно підвищив скорострільність, і я також зменшив кількість тепла, що виділяється при кожному пострілі. Тож зараз температура 45,7 градуса за Цельсієм. Не знаю, чи ви це бачите, Але постріли на повну потужність, особливо з довгими 50 міліметровими кулями. Нагрівали цю штуку набагато швидше. Мені yeah, подобається жити в майбутньому. Постійно б'є ліворуч. Гаразд, Джордане, ти right, готовий right. трохи розважитися? Тепер я go. готовий right. повеселитися right. Середні середній кулі. Вогонь. Яка швидкість у тебе на них? Близько 70 метрів в секунду. Гаразд, хоча це і легші кулі. Ми отримуємо практично таку ж швидкість, як і з короткими цільними кулями. Що скажеш, як це жити в майбутньому з довбаним рейлганом, тобто гвинтівкою Гауса? Досить круто. Поки не закінчаться набої. Чорт забирай. Майбутнє не може вирішити всі наші проблеми, чи не так? Гаразд, хлопці. Це був дуже веселий, дуже крутий день на стрільбищі. Велике дякую, Аркфлеш. За те, що позичили свій прототип GR-1 Anvil. У мене все ще є. Кілька куль, щоб погратися. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Залишайтеся з нами. Наступного разу ми візьмемо його на Backup Gun Match і подивимося, як він себе покаже. Дякую за перегляд. Знову розбиваю. Ha ha ha!